Добрий день, друзі! Знову виникла необхідність і бажання поробити з деревиною, а заразом і розповісти вам про наші масловоски торговельної марки LISSOL. Ми виробляємо декілька видів масловосків на основі натуральної фільтрованої лляної олії. Перше – це масловоск з додаванням бджолиного воску. Другий – це масловоск з додаванням бджолиного воску та каніфолі. І масловоск з додаванням карнаубського воску. Це тугоплавкий воск, воск бразильської пальми. Також в нашому асортименті є тверді масловоски для реставрації дерев'яних поверхень. Це масловоск з додаванням бджолиного воску та масловоск з додаванням карнаубського воску. Основною діючою речовиною масловоску є лляна олія. Але додаючи до неї різні воски та каніфоль, ми покращуємо її властивості. Додаючи бджолиний віск, ми створюємо додатковий захисний шар, захищаючи деревину. Додаючи каніфоль, ми робимо лляну плівку більш стійкою до істирання та вимивання. Додаючи тугоплавкий карнаубський віск, ми робимо покриття більш стійким до температурних та атмосферних навантажень. Застосовувати всі масловоски торгівельної марки LISSOL можна як зовні, так і всередині приміщення. Вони мають тільки натуральні компоненти. Також застосовувати масловоски можна як окремо, так і з лляною олією. Попередньо обробив деревину першим шаром лляною олією, а другим шаром масловоском. Або просто масловоском, ну, бажано в два шари. Це для більш глибокого просочення складу в структуру деревини. Другий шар можна наносити після просочення першого десь через одну-дві години. Після просочення другого шару треба втерти залишки масловоску в деревину круговими рухами ганчіркою, отримуючи рівномірне захисне покриття та красивий природний блиск деревини. Також для більш глибокого просочення масловоску в деревину його можна трішки підігріти, десь п'ятдесят-шістдесят градусів, навіть в мікрохвильовці. Він стане рідкішим та швидше і глибше просочиться в структуру деревини, забезпечуючи більш глибокий та надійний захист вашого виробу. Наносити масловіск можна пензлем або губкою, або бавовняною ганчіркою, розтираючи його тонким шаром по поверхні. Останній спосіб використовують майстри, які виробляють декоративні вироби, котрі не будуть відчувати важких температурних або атмосферних навантажень.
Перед використанням ретельно перемішуємо масловіск.
Наливаємо у дві ємності для холодної та гарячої обробки. На першу доску наносимо шар масловіску з температурою навколишнього середовища, а саме вісім градусів. Дошку використовуємо сосну з вологістю десь близько п'ятнадцяти відсотків. Для нанесення на другу дошку підігріємо масловіск десь до п'ятдесяти-шістдесяти градусів в мікрохвильовці. Достатньо одної хвилини. Розігрітий віск став більш прозорим та рідким. Це забезпечить більш глибоке та скоріше просочення масловіску в структуру деревини. Відкладаємо дошки з нанесеним масловоском десь на годину, для того, щоб він просочився поглибше в деревину. Давайте скористаємося твердим карнаубським воском. Для захисту або реставрації дерев'яної поверхні твердий віск нанесіть на поверхню в розтир, а потім розполіруйте ганчіркою по поверхні, втираючи залишки в деревину. Залишаємо дошки для просочення. Минула година. Теплий масловіск просочився в деревину на тридцять хвилин бистріше за холодний і глибше. Можемо нанести другий шар. Поверхня, покрита твердим масловіском, не потребує другого шару, оскільки цей захист є декоративно-поверхневим. Другий шар наносимо так само, як і перший. Твердий масловіск для реставрації дерев'яних поверхонь можна дуже ефективно використовувати разом з льняною олією. Першим шаром обробити деревину олією, а фінішним розполірувати твердим воском. Таким чином ми отримаємо дуже міцний та надійний захисний шар.
Після просочення другого шару треба втерти залишки масловоску ганчіркою в поверхню деревини, отримуючи рівномірний додатковий восковий шар покриття. Так як всі компоненти масловосків є натуральними, термін повного висихання внутрі структури деревини складає до чотирнадцяти діб. Також обов'язковою умовою для висихання масловоску є максимальний доступ повітря до обробленої поверхні. В разі необхідності, коли потрібно скоріше просочити масловіск в деревину та занурити воск в деревину разом з олією, можна використовувати промисловий фен. Нагріваючи деревину разом з масловоском, ви швидше і глибше зможете просочити дерев'яну поверхню.
Друзі, ми роздивились з вами, як використовувати наші масловіски. Сподіваюсь, що це відео стане вам в нагоді, але якщо у вас виникли запитання, телефонуйте, ми завжди раді вам відповісти.